Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про таку соцмережу, як Twitter, як на ній можна заробити. Поговоримо суто тільки в напрямку крипти. Я покажу реальні способи, як люди це робили, як можна взагалі розкручувати Twitter, чому Twitter краще, ніж Telegram, і взагалі як можна на ньому заробити тиждень, два і так далі. Тому прожимаємо лайк і обов'язково дивимося відео до кінця. Також вам хочу сказати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні теми по заробітку і не тільки. В закріпленому повідомленні ви зможете знайти різні курси, такі як Повєткіна, Волошина і так далі. Також вам хочу сказати, що в телеграм-каналі після виходу цього відеоролика я залишу посилання на своїх два твіттера, на яких ви підпишетесь, і я, по суті, підпишусь на вас взаємно. І ви можете кидати свої лінки на Твіттер, знову ж таки, в коменти, і мої підписники будуть підписуватись на вас, і тим самим ми разом будемо прокачувати один одному Твіттери, тому що це дуже важливо. Ну, взагалі про це я розкажу далі в відеоролику. Отже, давайте, в принципі, починати. Розпочнемо ми з такої двіжухи, я вам покажу реальні наглядні приклади Twitter-аккаунтів. Ми розберемо суто криптовалюту, ми не будемо чіпати ні арбітраж, ні інакше. Поясню вам зараз, чому Twitter – це реально гем 2024 року, як із арбітражу трафіку пов'язано, так і з криптовалютою. Всі ми знаємо, що всі проекти виходять, допустимо, в Twitter, вони там свою інфу закидають про себе і так далі. Перші NFT, які продавались, не продавались серед Twitter, не через платформу, а саме через, ну, маркетинг, тобто, що їх піарили в Twitter, тобто взагалі дізнавались про Twitter з Твіттера. Яка наша буде основна задача заробітку на Твіттері? Знову ж таки, це створення якогось свого продукту. Яким чином створення якогось свого продукту? Це, допустимо, NFT. Ви створили, допустимо, NFT. Це реально, я вам зараз не покажу ніякого там чогось такого тяжкого. Ось реальні приклади людей, які це роблять. Просто вони викладають якісь меми, роблять реплаї, ну просто подивіться, ну тут легенькі реально пости, нема тут нічого тяжкого. І тим самим через Twitter, хочу вам сказати, що через скачаний Twitter ви реально можете зробити дуже і дуже просто, точніше, ви можете за допомогою хорошого Твіттера отримувати різні алокації на різні токени. Тобто реально хороший вкачаний Twitter, він вам допоможе не тільки в просуванні свого продукту, але й в участі в ретродропах. Яким чином? Допустимо, виходить якийсь проект, у вас є умовних $100. Він каже, що ви можете закупити його токенів на $100, а вам там треба прив'язати Twitter, Discord. Ви прив'язуєте Twitter, вас видно, що у вас там 4000 там підписників.
Багато постів, як бачите, у цієї людини 13 тисяч постів. Насправді можна набагато швидше це качати. Але, в принципі, яка різниця? І він вам видає алокацію. Ви берете на цю алокацію, зараз вам поясню, закупаєте токенів на 200, на 100 доларів, і пізніше там, ну, токен дає ікси. Зараз вам поясню, чому це важливо саме в такий період, саме в 2024 році, тому що крипта зараз активно росте. Ринок NFT починає оживати. І ви, якщо зараз, допустимо, цей момент, це от, рахуйте, є у вас рік, тому що 2025 рік це все буде вестись до гори, NFT-шки всякі будуть. І ви можете створити свою колекцію NFT і розвивати особистий бренд в Твіттері. Що це є? Це є просто ви робите гарні пости і так далі. Ви скажете, та ну це тяжко. Ви можете, знову ж таки, ви можете за місяць розвинути свій особистий бренд за допомогою Ютуба, Тіктока, Рілса, ну, дуже швидко. Знову ж таки, створити телеграм-канал. Дивіться, я вам зараз покажу телеграм оцього Альфа-Мея. Ви можете сказати, ну, там мало підписників, так, там дійсно небагато, невелика кількість підписників порівняно з Твіттером. Тут всього лише 316 людей, але це повністю 316 людей американської аудиторії, яка реально зацікавлена в його продукті. Тобто ми бачимо, що 190 людей дивиться пост на 316 підписників. Це є дуже і дуже багато. А якщо брати для Телеграму, суто для таких телеграм-аккаунтів. Тобто, що я вам поясню? Ви створюєте свій твіттер, якщо ви володієте навиками Photoshop, ви його гарно заповнюєте. Якщо ні, робите за допомогою штучного інтелекту, Playground AI та інші всякі штуки. Там є режим NFT, режим аніме. Ви створюєте собі все, що завгодно, все, що захочете. Гарно оформлюєте профіль. Поясню вам різницю між Телеграмом і Твіттером. Твіттер це є, в ньому є алгоритм, який дозволить вам, точніше Твіттеру, просувати ваш продукт. Тобто ви можете робити різні, я не знаю, меми на тему криптовалюти, не на тему криптовалюти. Допустимо, заходите там, пишете, я не знаю, там Містер Біст і так далі. Просто заходите до нього. Просто заходите до нього в отут от пост, 28 мільйонів підписників. Просто заходите і так далі. Пишете там, допустимо, 41K reply, пишете там, допустимо, comment, follow me і так далі. Таким самим чином хоча б якось просуваєте свій Twitter аккаунт. Все це ми робимо на американську аудиторію, тобто реально. І якщо створюєте свою NFT-колекцію, розкручуєте її, поясню вам, що якраз NFT-колекція на той час, і на неї можна буде реально буде класно заробити. Що буду робити? Я буду робити те саме, я буду качати свій Twitter, робочий, основний і так далі.
Старайтесь не підписуватись на всіх, прям у вас має бути там на вашому цьому брендовому твіттері, який, якщо ви качаєте вже особистий бренд в крипті, у вас має бути, ну, підписок 400 максимум. 400-500. Дивіться, я вам покажу зараз свій твіттер. З цього твіттера я роблю ретродропи. Тобто, дивіться, я взагалі нічого не качав тут, я взагалі ніде його не просував. У мене якось автоматично набралось 20 підписників, я взагалі не знаю, що це, як це. Тобто я підписався на 281 людину, тобто це суто ці проекти, за якими я стежу, в яких я брав участь, до речі, да. Тому, що я можу сказати, що якщо ви вже не хочете розвивати там Twitter, Telegram і так далі, то можете розвинути Twitter, він раз у вас реально може піти, якщо у вас будуть реально такі класні пости. Як можна просувати це через Instagram Reels і так далі? Та просто, я не знаю, викладати якісь пости, сторіс, все це як роблять зараз люди з приливом трафіку в Telegram. Тільки не робити відео, там робити, я не знаю, якісь там свапи, нарізки мемів і так далі. Але робити, знову ж таки, це креативно, тому що потрібно, ну, TikTok і Reels, вони справді лише оригінальний контент. А в принципі, я розказав все. Хочу вам ще раз нагадати, що в пості в телеграм-каналі я залишу два своїх твіттера. Це буде мій особистий твіттер і твіттер ось цей робочий. І навіщо я залишаю свій твіттер робочий? Тому що, знову ж таки, кажу, що я хочу в майбутньому брати участь на деякі алокації, я хочу, щоб брати участь з цього твіттера. І ви залишите, знову ж таки, свої твіттери, і ми взаємно попідписуємося. Тим самим ми зможемо реально набити, ну, там, плюс 20, плюс 30, плюс 40 підписників. Це реально круто. Можливо, я ще створю ще один твіттер якраз для оцього American бренду, пов'язаного з NFT-шками і не тільки. Знову ж таки, ви можете робити не тільки NFT твіттері, я забув сказати, ви можете робити research проєктів, тобто писати пости для, допустимо, ви побачили якийсь перспективний пост, ви написали, і тим самим люди будуть бачити, ага, він виставляє класні пости про якісь то проекти, значить, потрібно підписатись на його блог, а де ваш блог в телеграм-каналі? Ви набуваєте певну аудиторію в телеграм-каналі. Знову ж таки, це не буде відбуватись за місяць, 2-3, що ви там переженете там 300 тисяч в телеграм-канал. Ви можете за допомогою унікального контенту реально зробити хороший результат в Твіттері, перегнавши людей в телеграм-канал, у телеграмі вже продавати, в принципі, свій продукт. А продукт — це або приватка, або NFT. Тому що курси по трейдингу я не бачу смислу зараз продавати у 2024 році. В принципі, все. Тому ще раз вам нагадую, що в телеграмі я залишаю пост, під цим постом скидайте свої адреса Твіттера, і я буду на вас взаємно підписуватись, мої підписники будуть на вас взаємно підписуватись, і ви будете на мене і на інших людей також взаємно підписуватись. Тому всім дякую, хто дивився цей відеоролик, бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика.